Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас друга частина відео про психологію українізації, і я її назвала «Як не треба переходити на українську». Отже, в попередньому відео, якщо хтось раптом не бачив, я розповідала про те, що може заважати деяким людям переходити на українську. Сьогодні я перейду до іншого аспекту, як не слід українізуватися. Отже, російські бомби і ракети змусили багатьох із нас почати ментальний рух геть від Москви. Деякі розпочали навіть фізичний рух, не тільки ментальний. Ці бомби і ракети, як, як би це сумно і жорстоко не звучало, вони стали для багатьох із нас, для багатьох із нашого суспільства таким собі чарівним стусаном, який підштовхнув нас, особливо тих, хто був аполітичний, або не розбирався, або не думав, або займав якусь більш помірковану позицію, підштовхнув до українізації. Це дуже добре. Якою б не була війна жахливою річчю, це все-таки її хороша сторона. Вона нарешті нам допомагає знайти, віднайти нашу втрачену національну ідентичність. І це найкраще, що може статися в результаті війни. Але коли ми відмовляємося від російського, наприклад, контенту, культури, мови, ми повинні мати напрям, куди ми йдемо. Тобто ми відмовляємося від чогось, а що буде у замін цього? Тобто має бути акцент на, на напрямку, на точці призначення, на пункті призначення, а не на тій точці, з якої ми починаємо. Тобто куди, а не звідки. І якщо з культурою і мовою очевидно, ми рухаємося від російської культури і мови до української, тут якби зрозуміло, то з ідентичністю нашою національною дещо складніше. Адже мова і культура є проявами і водночас запорукою нашої національної ідентичності. Проте, просто почавши говорити українською, ми не можемо взяти і собі з нуля створити ідентичність, якщо її до цього десь не було, або вона не, не починала дозрівати раніше. Вони не створюються за одну секунду. Ми можемо її виявити, наприклад, якщо вона вже була, але вона була придушена. Ми можемо її трошки змінити, якщо вона була хоча б частково українською. Але якщо у нас немає внутрішньої готовності стати українцем і бажання стати українцем, чи бодай заговорити українською, ця готовність може прийти пізніше або взагалі не прийти, але створити її в один момент або нав'язати собі ми не зможемо. І чому я кажу нав'язати? Тому що якщо ми бачимо, що Росія погана, і багато хто з нас, на жаль, тільки зараз це вперше побачив, ми хочемо відійти від чогось поганого. Куди відійти, в який напрям? Ну, зрозуміло, що в український напрям. Але Е, може ж бути така ситуація, що людина не, не любить Росію. Ну, до цього вона, наприклад, любила Росію, а зараз бомби, ракети летять, і вона вже не любить Росію. Але і Україну, можливо, вона не так любила і, можливо, і не зможе ніколи полюбити. Багато людей у такій ситуації просто як реакція на те, що Росія погана, починають переходити на українську і любити все українське. Хоча це, ну, це не щиро, це, це просто такий спосіб знайти, скажімо, якийсь хороший об'єкт на заміну поганому. А це не тому, що ми дійсно любимо щось українське, це не тому, що ми відчуваємо себе українцями, це тому, що ми тікаємо від поганого, спасаємося від поганого у, у тому, що, ну, навіть ми, можливо, це не сприймаємо як хороше, а це щось є на противагу поганому. Отже, що я намагаюся таким чином сказати? Ненависть, ненависть до Росії і до всього руського – це скоріше пальне, на якому ми можемо рухатися. Це такий стусан, який нам дається, щоб ми нарешті почали якийсь рух в іншому напрямку. Але місце призначення не визначається тільки однією цією ненавистю або розчаруванням. Тобто, ну, не можна побудувати свою національну ідентичність на просто противазі іншій ідентичності, або на розчаруванні іншої ідентичності, або на ненависті до іншого народу. Так не будується національна ідентичність. У неї мають бути якісь більш серйозні, фундаментальні передумови. Це має бути щось всередині. І комусь із нас, хто хоче піти в українську сторону, але, наприклад, йому бракує якоїсь, не знаю, української освіти, української культури, він може тільки зараз почати з цим знайомитися і тільки зараз почати українізуватися. І це може бути шлях, який вимірюється в роках. А, а хтось вже був ментально готовий на момент повномасштабного вторгнення і одразу просто перейшов на українську. І це просто, ну, був останній такий поштовх просто. Хтось перейшов на українську раніше, тому що для них е, було зрозуміло ще раніше. Кожен з нас на цьому шляху знаходиться на, на різних етапах, дехто взагалі не, не на цьому шляху, дехто взагалі не захоче на нього ставати, дехто взагалі в якихось інших категоріях існує. І е, я думаю, що ще саме тому зараз так росіянам важко визнати те, що відбувається, назвати війну війною, назвати геноцид геноцидом, назвати все своїми іменами, агресора агресором, жертву жертвою. Тому що, як я вже казала в своєму відео про різницю менталітетів українців і росіян, у них на цьому будується, на цьому величії, на цій імперськості будується їхня ідентичність. Що у них тоді буде замість ідентичності, якщо вони зараз це назвуть своїми іменами? І якщо українець ментально був також, не знаю, совєтським чоловіком або таким руським чоловіком, такій людині Теж, навіть якщо вона розчарується в Росії, буде дуже важко зрозуміти, знайти якісь альтернативи, тому що у неї нема цього підґрунтя українського. Ну і як я обіцяла, розкажу свою історію трошки. Як я вже казала в попередньому відео, я з російськомовної сім'ї, частково рід мій складається на якусь там частину із росіян, деякі мої родичі живуть у Росії та ідентифікують себе з російським народом, але все ж найближчі родичі, мої батьки, завжди займали проукраїнську позицію, хоча моя мама переїхала в Україну вже будучи дорослою жінкою, все одно, ну, для неї все завжди було однозначно, так само, як і для батька. Але, тим не менш, вони були російськомовними, і це також мало такий, знаєте, нальот інтелігентності, тобто ми інтелігенти, ми така київська сім'я російськомовна. Ну, і я також себе з цим ідентифікувала. Але я вчилася в українській школі, я українську мову знаю так само добре, як і російську, просто російською я говорила завжди більше, тому у мене, ну, мені було легше. Я вчила українську історію, я вчила українську літературу. До речі, українська література завжди була моєю улюбленою, незважаючи на мою російськомовність. Я російську літературу і навіть, ну, просто зарубіжну літературу ніколи так добре не розуміла, як українську. Тобто ментально, за менталітетом я завжди була українкою, у мене не було в цьому ніяких сумнівів. І моя бабуся за батьківською лінією, вона з Київської області, із села, і вона завжди говорила так, ну, українською або суржиком, ну, важко це визначити якось одним словом. І зараз, коли я почала переходити на українську, ну, коли я записую відео на Ютубі, тому що це відео на професійну тему, я, звичайно ж, намагаюся говорити літературною українською мовою, але в сім'ї, в побуті я говорю мовою більш схожою на суржик, дуже схожою на, на те, як говорила моя бабуся. Тобто це є основою моєї української ідентичності. Як би довго я не була під гнітом цієї русифікації і якихось ілюзорних речей, типу того, що інтелігенти або містяни говорять російською. Коли війна допомогла мені розставити все на свої місця, я просто дуже швидко знайшла, де, де ця моя українська ідентичність. Вона завжди була в мені, і я дуже швидко до неї звернулася, я її знайшла. Тобто це не було такою, знаєте, ре- реакцією, що я просто біжу від російського і намагаюся у чомусь спастися. Я віднайшла те, що було заховане у мені досить глибоко.
І я думаю, що ось це єдиний, по суті, спосіб, як, як ми можемо українізуватися, тільки віднайшовши або створивши з нуля у собі цю українську ідентичність. Якщо створювати її з нуля, це займе багато часу, але по-іншому просто формально українізуватися не вийде. Саме тому дуже багато людей, які отак от чисто як реакція на російську агресію переходять на українську, вони потім дуже швидко повертаються до російської мови, тому що це не щось їх внутрішнє, це просто втеча. Вони не мають до чого це причепити, вони не мають куди тікати. Тому вони все одно повертаються назад до агресора. Створення своєї ідентичності – це довгий процес, кропіткий, у кожного із нас свій темп. Я буду вдячна, якщо ви поставите цьому відео вподобайку, підпишетеся, натиснете на дзвіночок, підтримуйте український YouTube, пишіть коментарі, як це було у вас або не було, або як взагалі для вас це влаштовано, як ви на це дивитеся, чи згодні ви зі мною, чи не згодні. Слава Україні! До наступних зустрічей!